А які найбільш ризикові зараз витрати у міста з позиції там неефективності витрат?
Ну, це кошториси, звісно, відбудови, відновлення житлового фонду, ремонту, це кошториси тих же підземних шкіл, якщо вони будуть реконструюватись, кошториси відновлення там соціальної інфраструктури.
А що відбувається з взагалі видатками на управління містом?
Я називав на початку дотація на функціонал органів місцевого 1 мільярд, але ну, це ж ще не тільки департаменти, там ще й адміністрації в кожному районі. Збільшення вагомого витрат не було у порівнянні там, умовно, з 23-м, 24-м роком.
Чи витрачає міська влада кошти там на промоцію своєї діяльності? Чи заплановано щось на цей рік?
Думаю, що будуть ще закупівлі, вони постійно проводяться. Якщо були навіть закупівлі там на висвітлення діяльності в соцмережах і так далі. Також постійно проводяться закупівлі на висвітлення діяльності в інтернет-ЗМІ, онлайн-ЗМІ. В глобальному порівнянні, там, коли там бюджет 20 мільярдів, це начебто і не суттєво, але, в принципі, така практика існує під час повномасштабної війни. Інші міста, ну, теж бувають, це роблять, в тому числі умовне Дніпро.